Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил, коробка автомат. Оригінальний та підтверджений пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Останнє комплексне Т О пройшло в грудні двадцять другого року на двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Було замінено масло та всі фільтра, комплект Г Р М, помпу та ролики. До авто йде комплект коліс на практично новій резині Bridgestone на дисках. Full LED ОПТИКА з денними ходовими вогнями, омивачем фар та протитуманними фарами. Комплектація CLEVER, оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять, датчик світла, датчик дощу. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального та підтвердженого пробігу з гарантією. Автоматичне світло, протитуманні фари. Шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Підрульові пелюстки перемикання передач, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, ес ді-карта, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi. Так виглядає меню автомобіля, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми водія, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, налаштування дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, вихід на ю ес бі, бездротова зарядка для смартфона, центральний замок, система старт-стоп, передній та задній парктронік, автоматична коробка передач, розетка дванадцять вольт, великий бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий вмісткий багажник, є така перегородка з сітки, подвійна підлога, аптечка, сервісна книжка, повна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі, два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані, щойно обслужене та не потребує вкладень. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.